Купівля дому у Польщі. До нас звернулися клієнти за рекомендацією наших попередніх задоволених покупців. Вже наступного дня ми представили їм перший варіант нерухомості, а загалом розглянули 11 об'єктів в околицях Варшави. Після чотирьох переглядів було знайдено ідеальний варіант, який повністю відповідав усім вимогам наших клієнтів. Стартова ціна об'єкта становила 1 мільйон 450 тисяч злотих, але завдяки переговорам нашого ріелтора вдалося знизити її на 60 тисяч злотих. Обраний сегмент був площею 152 метри квадратних, мав 4 кімнати, 2 санвузли, гардеробну, комірчину, просторий гараж, балкон та земельну ділянку перед будинком. Під час перевірки кредитних можливостей наш фінансовий експерт порадив оформлювати кредит на дружину, оскільки фінансова діяльність чоловіка була ще занадто новою для банку. Це рішення потребувало підписання угоди про розподіл майна. Весь процес від пошуку нерухомості до моменту отримання ключів тривав 3 місяці. І ось після кількох місяців наполегливої роботи ми разом з клієнтом досягли поставленої мети – успішно придбали омріяне житло. Записуйтесь на наші безкоштовні консультації, щоб дізнатися свої фінансові можливості та обрати ваш ідеальний варіант житла у Варшаві чи околицях.